Подивіться, качки вон буквально плавають біля берега. Як вам таке?
Доброго вам здоров'я, шановні! 17 травня, п'ятниця. Сьогодні Українська православна церква шанує святого апостола Андроніка, а ще сьогодні провідна п'ятниця, тобто п'ятниця на провідному або на Фомину тижні. Коли ніч сьогодні без роси, тиха та ясна, чекай на дощ наступного дня. Шум води в горах віщує ясну погоду. Якщо дуб позеленів раніше за ясна, то літо буде без дощів. Коли осика буйно в цвіту, очікуйте багатий врожай вівса, а густі суцвіття ліщини знаменують хороший врожай проса. На п'ятницю Фоми або у провидну п'ятницю було звичаєм спалювати опудало, зроблене з сухих гілок, щоб відігнати злих духів та забезпечити собі благополучний врожай. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами будемо дізнаватися про справжні стародавні українські традиції. Все, що стосується дня сьогоднішнього, саме 17 травня, ну і, звісно, провідної п'ятниці. Я розповім вам, що сьогодні треба зробити, бо на цей день існує безліч цікавих старовинних обрядів нашого українського народу. І ще розкажу, що не можна робити. Тож обов'язково додивіться відео до самого кінця, так ви допоможете йому просунутися далі на YouTube. Ставте вподобайку, пишіть коментарі під відео, це так само допомагає і таким чином більше українців дізнаються про наші традиції народні. Я дякую Господові Богові, я дякую нашим захисникам за цю надзвичайну нагоду сьогодні нам з вами говорити вільно українською мовою в нашій незалежній суверенній державі Україні про наші традиції. Слава Україні! І я починаю.
Ну, взагалі-то тут качки такі, що вони наглі, вони можуть прям підплисти близько до людини і попросити їжу.
Фомина п'ятниця, яку також називають ще провідною п'ятницею, є днем стародавніх традицій. В цей час, коли робота на полях та у садах була завершена, предки збирали листя та гілки, щоб створити опудало. Його знищення вогнем символізувало вигнання злих сил, щоб вони не нашкодили врожаю, який мав бути зібраний. В сучасні часи існує повір'я, що не слід струшувати подушки та матраци в цей день, аби не втратити удачу. Також існує забобон, що позичати гроші в цей день – це поганий знак, адже їх можуть не повернути. 17 травня церковний календар вшановує пам'ять апостола Андроніка, одного із 70 учнів Христа. Він прийняв віру до зустрічі з апостолом Павлом і став єпископом у Панонії. Андронік постійно мандрував для того, щоб проповідувати Слово Боже, і проповідував він християнство в різних куточках світу разом зі своєю вірною сподвижницею Іунією.
У своїх місіонерських подорожах Андронік та Іунія переконували багатьох поклонників язичництва прийняти християнську віру, знищували ідолопоклонницькі храми. Одного разу їх захопили вороги віри християнської, і вони зазнали жорстоких тортур. Вони відійшли у вічність, молячись Ісусу, а їх святі останки збереглися непорочними, продовжуючи творити чудеса навіть після того, як ці святі померли. Зазвичай в цей час року панували поривчасті вітри. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас сьогодні вітряна погода або, може, тиха погода. І напишіть, з якого ви регіону, дуже цікаво буде почитати. Мешканці сіл поспішали засадити свої городи теплолюбивими овочами, баклажанами, перцями та помідорами, томатами. Тим часом у лісах і на полях активізувалися змії в цей день, тож необхідно було дотримуватися обережності. А ще 17 травня віряни зверталися з молитвою про дощ, аби забезпечити достатнє зволоження для росту овочів. Сьогодні варто зосередитися не тільки на задоволеннях, а й на корисних справах. Наприклад, вивчення нової професійної літератури може принести значну користь. Важливі поради, які можуть стати в нагоді, часто надходять до нас від людей старшого покоління, таких як родичі чи колеги, чий досвід безцінний. У спілкуванні з близькими стримуйте свої емоції, щоб уникнути висловлювань, які можуть викликати жаль згодом. Вчитесь відшукувати позитив у всьому, що вас оточує, адже оптимістичне ставлення до життя – це ключ до успіху. І якщо ви сьогодні відчуваєте, що розмова з кимось стає напруженою і може спровокувати емоційний сплеск, краще тимчасово призупинити обговорення того питання, яке ви розпочали. Виконуйте завдання, які ставить перед вами керівництво, адже це може позитивно вплинути на вашу репутацію та кар'єрні перспективи. Якщо близька особа виявляє ревнощі, намагайтеся зрозуміти її почуття, навіть якщо вони здаються безпідставними. Відчуття стресу вранці можна зменшити, провівши час з рідними або насолоджуючись природою, такою як парк чи ліс. Сьогоднішній день може бути не найкращим для вирішення побутових та робочих завдань, які можуть виявитися складними. Тому, можливо, варто дозволити собі невеличкий відпочинок. Ваша увага може бути потрібна членам сім'ї, особливо тим, хто потребує підтримки, таким як діти та літні родичі. Якщо вам довірять сьогодні таємницю, постарайтеся тримати її при собі, адже ненавмисне розголошення може зашкодити іншій особі та створити для вас незручності. Якщо хтось викликає у вас негативні почуття, краще уникати глибокого спілкування з цією особою сьогодні, щоб зберегти свій емоційний спокій. Що не можна робити на Андроніка?
В день Андроніка слід уникати поспішних вчинків, особливо якщо вони засновані на пропозиціях від людей, яких ви дуже погано знаєте або не знаєте взагалі. Згідно з народними віруваннями, сьогодні це день, коли легко можна стати жертвою обману через надмірну відкритість та довірливість. Тож будьте обережні, будь ласочка. Традиційно вважається, що 17 травня краще не подорожувати, принаймні не відходити дуже далеко від дому, щоб уникнути підступів та втрат. Вживання алкоголю під час подорожі також може призвести до непередбачуваних наслідків. Вагітним жінкам рекомендується сьогодні утриматися від контакту з червоними предметами, оскільки існує повір'я, що це може спровокувати передчасні пологи. Не надягайте на себе сьогодні червоні речі, не беріть нічого червоного до рук, не сідайте в червоне авто, якщо буде така нагода сьогодні проїхатися в червоному авто, то оберіть, будь ласка, авто іншого кольору або викличте таксі, можливо, це буде на краще. Щодо харчування, існує звичай сьогодні віддавати перевагу картоплі замість круп, адже вважається, що багатство картоплі на столі сприяє родючості роду. Також існує вірування, що в цей день змії дуже активні, тому рекомендується бути обережними, не підіймати каміння та уникати походів у глибокий ліс, щоб не зустрітися з ними. Уникайте ще конфліктів сьогодні з керівництвом, адже це може призвести до проблем на робочому місці. Не діліться з іншими своїми нічними кошмарами сьогодні, особливо якщо вони трапилися напередодні 17 травня. Важливі розмови краще сьогодні вести подалі від обіднього столу. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі, провідна п'ятниця. Я сподіваюся, поради наших пращурів будуть для вас корисними, будуть в нагоді для вас. Сподіваюся, ви в безпеці, ви і ваші близькі, у вас все добре, ви на зв'язку, або ви просто поряд знаходитеся. Я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Дасть Бог, завтра буде новий день, і ми знову з вами зустрінемося тут, на цьому каналі, щоб дізнатися, яке сьогодні свято і що нам можна робити. Слава Україні! До зустрічі завтра!